Всім привіт! Готуємо пончики на кефірі. Я покажу, що їх можна робити з начинкою і без начинки. Пончики дуже смачнющі на кефірі, бо в мене є пару рецептів, є на молоці, є на кефірі. Я вам покажу сьогодні поки що на кефірі. І, до речі, за кефір скажу. Чим старіше кефір, тим краще. Якщо у вас кефір, наприклад, тиждень пролежав у холодильнику, це взагалі хорошо. Тобто купили ви його і забули ви за нього, і він у вас лежить, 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 лежить. Це також дуже-дуже хорошо. Чим старішим, тим краще. Ну, звісно, не, не, до, не дотримати його там до плісняви. Кефірчик любої жирності. Можна два, у мене два, так, тут чотириста грам написано, да, значить, а де тут? А от вона, два і п'ять жирність. Можна три і два. Так. І так оцей весь пакетик чотириста грам, можна триста п'ятдесят, можна чотириста, виливаю. Кімнатної температури. Кефірчик я за дві години витягла до ефірчику за дві години, просто поклала при кімнатній температурі на стіл. Нам ще треба двадцять грам дріжджів, у мене свіжі. Якщо у вас дріжджі сухі, то просто двадцять поділіть на три. От, наприклад, отак от десь. І виходить, ви додаєте десь по сім, по вісім грам. сім-вісім грам – це оця пачечка сухих дріжджів. Ну, поділіть десь там на, на, на не сім-вісім, а там, виходить, шість, отак от. Мокрі дріжджі розкришили у кефірчик. Так, перемішуємо. Перемішуємо. Ой, я так люблю запах дріжджів, дуже люблю запах дріжджів. Далі, нам треба пачечка ванільного цукру, бо це солодкі будуть пончики, пачечка десять грамів має. Яйце одне, сире. <laughs> Я дуже сміялась над е, колись хтось мені написав, а скажіть, а яйце, тісто, тісто, до речі, випічка. І пишуть мені, скажіть, а яйця додати варені чи сирі? Ну, дівчата, ну правда смішно. Ну, якщо це тісто сирі, яйце сире. Мені навіть таке писали. Скажіть, а яйця додають сирі? І сіль. Десь, ну не десь, а пів чайної ложечки. Отак, пів чайної ложечки солі. Так, кинули. Тепер у нас залишилась олія, десь сорок-п'ятдесят грам олійки. І так само грам десь сорок-п'ятдесят вершкового масла. Масло ми можемо зразу сюди кидати, вершкове, щоб наші пончики були здобніші, смачніші. Перемішуємо. І ми, бачите, якщо ви замітили, ми все зразу накидали. Так, борошна тут іде десь приблизно, ну десь приблизно буду казати, грам шістсот, може шістсот п'ятдесят. Тут у мене рівно триста в ситечку. Я їх зразу всі сюди висипаю. триста грам.
Цукор три столові ложки треба додати. Добре, що ще не перемішане нічого. Так, раз. Зараз я просто перемішую. І того тут триста і триста ще в ситечку, і того шістсот грам борошна насипали. Так. Все, просіюємо ще триста грам. Якщо ви замітили, трошки борошна не досіяла. Бо тому що я хочу зараз руки, включаю отак в ход руки. Так, трошки досіяла. І так у мене рівно шістсот грам борошна. Сито пусте. Все, вимішуємо швиденько, трошки якби вимісили, і тепер виливаємо олійку. Все. Це нам вже не потрібно. Все. І вимішуємо тісто і ховаємо його в саме тепле місце. Результат гарно вимішаного тіста покаже вам миска. Все, тісто з чиста рука не, ру-, не липне до рук. Все, тепер ми його так скатуємо у шар. Ставимо в мисочку. Хто накриває харчовою плівкою, хто накриває рушничком, хто накриває е, кришкою. Е, це нема різниці. Для тіста головне тиша в хаті і тепло. Тісто я ставлю у духовку. Духовка виключена, включена тільки лампочка. Градуси не включені, просто лампочка. Коли лампочка горить в духовці, це десь приблизно буде температура до тридцяти градусів. У мене коли підходить у цій мисці тісто, то ця кришка просто вистрільне. Я не знаю, скільки пройшло, година, да, десь, навірно? Ну, навірно, так, десь годинка. Тісто піднялося, дивіться, тісто піднялося. Трошечки зараз я трошечки припилю борошном. Так, тісто. Ой, яке, дивіться, яке м'ягусіньке, прямо дуже м'ягусіньке тісто. Трошки його розкатую, десь приблизно сантиметр товщиною. Але, дівчатка, треба вже в цей час поставити, щоб олія розігрівалася. Ці пончички. Начиняти там згущенкою, повідлом, хто що хоче. Ось таку видавлюємо. І ось такого пончика, коли ви видавили, от ви, ми отримуємо отакого. Ми тепер відправляємося з нашими пончиками на кефірі, пончики до плити. Дівчатка, пончики на кефірі. тридцять сім чи тридцять вісім штук виходить з чотириста мілілітрів кефірчику. Ми готуємо під наші пончики. Разносик. У мене такий з нержавіючки. Простелила паперовий рушничок. Я витягую наші пончики. Все, запрошую вас до столу. Беремо цукрову пудру, мисочку.
Дві, там три, щоб вам легше було обвалювати. Так, далі. Якщо хтось хоче робити взагалі без начинки, взагалі, ви берете цей пончик, який ви пожарили, і просто отак гарно обвалюєте з усіх сторін, отако з усіх сторін у цукровій пудрі. Не присипаєте, а його обвалюєте і отак викладаєте. Це хто хоче взагалі без начинки. Пончики м'якусінькі, дуже м'якусінькі, губами їж. І отак обвали, обваляли, обваляли і залишили. Тепер, хто хоче зробити начинку, наприклад, джем, варення, повідло, нутелла, потім джем, варення розказала, нутелла, домашня нутелла, що хочете. Значить, що ви робите? Берете пакетик якийсь оцей, можна звичайний або кондитерський, стаканчик. Бо може в когось є шприц, шприцом робіть. Так. І викладаєте начинку. Я виставила відео, я варила апельсинове, апельсин, яблуко, слива, варення. І коли я закатала, трошечки в мене залишилось. Воно в мене в Тіктоці чи в Ютубі також виставлено. На днях варила яблучне варення з карамелькою дюшес. Закрила по баночкам, трошки залишилось. Ось воно у мене також є. Ну і останнє. Ми робили вафельні трубочки на ефірі. І у мене залишилось згущене молоко, плюс з крихтами вафлі перемеленої, перемішане тут, масло вершкове, згущене молоко і пару трубочок. Якщо бути точною, на банку згущеного молока десь хоча б пів пачки вершкового масла. Можна і цілу, а можна сто грам, тобто на банку згущеного молока. І три трубочки, наприклад, сухих, яких ви пожарили, три трубочки, я сюди в блендері перемолола. І ця крихта із сухих вафельних трубочок, плюс банка згущеного молока і плюс згущенка, оце так воно все з'єднане. І так, у мене є згущене молоко, яблучне повідло дюшес і сливове повідло з апельсином та яблуком. От, наприклад, беру сливове повідло з апельсином, з яблучком і викладаю прямо отако все.
Добрий вечір.
Робите дирочку, таку, щоб гарненько можна було начинити. Так, так, і прокручуєте. Тоді берете свого любого оцього пончика і встромляєте туди. Він дуже м'ягенький. Бачите, мені навіть не треба було розрізати. І от туди встромляєте і отак видавлюєте. Поняли? В кого не йде, можете взяти ножа, можете суші палочку або з ложечки другу сторону, отако, отако, бо там всередині пустота.
Суші паличку или цю от.
Ось бачите, навіть видно. І оце цим Отако. Туди засовуєте і тако раз. А ще зверху отако протрусили пудрою. І от у вас е, пончики з начинкою. Можете суші паличкою брати дирочки робити, а потім цим. Це вже з начинкою. Дивіться, в мене просто руки такі в пудрі.
Ну і що?
Дивіться, які вони м'ягусінькі. Дивіться, дівчата. А, о. Бачите, дивіться, які вони. О, дивіться, пух. Просто пух. <laughs> Так що, дівчатка, я вам три пончика <laughs> показую поки що. Смакуйте на здоров'я. Оце ця начинка ютуб каналу Олена Томашевська, де я жарю вафельки. Оце ця начинка, ось вона, яка в мене залишилась. І я її зараз на пончики всю і зрозходую. А як вона робиться, подробно на ютубі ж є. Заходьте на ютуб канал Олена Томашевська.